Слава Ісусу Христу! Вирішувати питання потрібно із законодавцем. Чому відбуваються війни, чому відбуваються події якісь на землі, як це зупинити, що потрібно робити, що досить ясно, що зрозуміло, що весь світ, він існує на законах, і люди, вони підвладні цим законам. Тобто для того, щоб глобально щось міняти, то нам потрібно вирішувати з тим, хто над цими законами. Ось і все. Іншого варіанту немає. Для цього в нас є історія, і ми можемо розуміти, що Богу є діло до всіх народів. Він не якийсь там Бог далекий, що кожен народ на сьогоднішній день він перебуває точно в такій самій ситуації, як перебував колись єврейський народ. Якщо він боїться Бога, шанує Бога, виконує заповіді Божі, то він перебуває в благословенні. Якщо люди нехтують Богом, то тоді вони перебувають в прокляті. Ось і все. Це дуже просто.